Вітання всім! У нас третій день турніру на драконах. Так, вже доволі таки пізно. Давайте подивимося оборону. Ну, з вчорашнього дня так ніхто й не нападав, оборона Б. Ну, плюс-мінус нормально. Так, що тут у нас? Синіх немає. Брати фіолетових тих, хто 300 шкоди цілі. Знімає посилення з цілі, ціль отримає мінус 40 до міткості. Ну це не такий страшний, як ось цей. Це також швидкий. Цей б'є цілі і ближнім, дає труїння. Дає труїння. Тоді, можливо, взяти якогось Олафа ось так. Два лікарі. Під зріз броні, якщо будемо жити, то ніби щось можна вигадати. Давайте спробуємо. Просто форто в центрі, але він неприємний. Він надто боляче б'є. Моєму Олафу точно буде боляче. Так, потрібно пам'ятати, що це швидкий режим. Але потрібно робити щось із поляною, якось її крутити. Фіолетову трійку я ніби можу знайти. Але цього недостатньо. Ну добре, давайте, можливо, якось щось десь. Ні, комбо взагалі не потрібна була річ. Добре, давайте жовті і підтягнемо зелену. Не лети, будь ласка. Хоча я розумію, зараз форто зарядиться з цього всього, так. Добий. Не доб'єш? Добив. Добре, хоч так, цей б'є в одну ціль. Головне, щоб цей не так само не туди ж влучив. Добре, півбіди. Так, зріз броні. Зріз броні. Давайте почекаємо зріз броні. Підлікуємось. Ну, я так розумію, що ми з цього фіолетового повинні забрати. До того, як лікар відлікує. Далі мені не так принципово. Так, скільки життя? 1200. Та нам, напевно, прибираємо. Буде однією морокою менше. Добре. Ти б'єш, кажу ще раз, в одну ціль, тому він не страшний, по великому то рахунку. Да, дасть мітки, зріже міткість. Але то таке. Зарядимо жовтих, потім зберемо зріз броні.
Він чи на зріз броні кинув міткість. Так, а цей диспелить з себе, да? Очищає недуги у всіх союзників. Олаф навпаки диспелить. Обирає посилення у ворогів. Зелений камінчик, де тебе знайти? Давайте ось так, можливо. Хоча ні, занадто багато мого камінця. Давайте будемо бити, можливо, ми і не промахнемося. Чудово, є перезарядка, б'ємо. Супер. Протиснемо Олафа на всякий випадок. Будемо далі грати. Так, ріжемо броню, б'ємо. Є таке. Їдемо далі. Ти лікуєш. Два лікаря. Ну, типу, непогано виглядає ліве плече, лівий куток. Непогано виглядає, щоб об них заряджатись. Я б взяв би сюди ніби, напевно, червоних, щоб застраза якось прибрати. Але ж біда в тім, що брати двійку червону нема куди. Замість лікаря в мене там є і отей такий самий, але він на 60 рівні. Тому, напевно, давайте так проти двох лікарів і пограємо. Проти двох лікарів, маючи самим два лікаря. Так, зелененький. Давайте четвірку одразу зробимо зелену. Давайте фіолет ще приберемо. Ось так, зелений, нехай там лікарі заряджаються, нам це не сильно зараз важливо. Четвірку ось так в лікаря, щоб він також зарядився. Спробуємо бити. Бити будемо намагатися праворуч. Все-таки атакувальна сторона. Як би його краще дещо прокинути. Давайте ось так, ніби, да, четвірка зелена ламається, але все інше ніби залишається на місці. Обережно жовті заберемо. Не туди б'є. Так, рятуємо жовтих. Давайте спробуємо, можливо, ми цього з центру зараз приберемо. Є таке. Трішки все йде не по плану, тому що знову атакувальний. Але нам є ніби як підлікуватися.
Так, чудово з однієї сторони. Давайте в порожнечу зайве. Прийдеться знову чекати якийсь зріз броні, бо без нього нам дуже тяжко. Та і щось жовтий дракон наш просідає. Я його вже ніби двічі відлікував, а йому все поганенько. Ну, в нього ж і б'ють. Добре, давайте ось так. Зацепимо лікаря, нехай відлікує, і зарядимо зріз броні. Спробуємо бити. Ну, їм щось взагалі не. Їм щось взагалі байдуже. Так, чудово, ми ще можемо підлікуватися. Скільки ХП? 196. Питання, кого зарядити? Напевно, краще зріз броні. Він і живучіший, просто жовтий, можливо, зараз загине. Не загинув. Використовувати жовтого. Тобто зріз броні я не хочу, жовтим камінчиком доб'ємо. Супер, лишається два лікарі. Бити нам є ким, підлікуватись також зараз буде чим. Давайте прокинемо зайве. Так, тепер ріжемо, б'ємо. Дивимося, що там лишиться. Ага, навіть так. Так, добре, два бої вже перемогли. Ну тут жовті виглядають непогано. Так, ти лікар, ти 200 шкоди цілі і ближнім ворогам, призиває голову гідри, паразити, тобто міньйони. Коли паразит загине, випадковий союзник отримає переродження, перероджену голову гідри з такими ж характеристиками, що були і на початках. Неприємне. Ну мені тут здається, ось цього потрібно якось одразу прибрати. Б'є він небагато, але кровотеча там чи травління доволі така неприємна річ. Зелені. Зелені з фіолетом, напевно, одразу, незважаючи на те, що там в Думбрінгера влетить. Жовті. О, дивіться, я не помітив, що як у нас центр зник, поки дивився, <laughs> що кого зарядити. Чудово, жовтих доберемо, так, типу, безболісно.
Хоч і цей зелених дібрати. Добре, давайте будемо працювати, щоб лікарі позаряджались. Нам потрібно просто зелений дознайти. Зелений камінчик, зняти опік. Тільки де його знайти. Тут зараз підлікуємось, прийдеться в Думбрінгера прокинути. Як же ж ти швидко заряджаєшся. Добре, давайте я ризикну, спробую через зріз броні забрати його. Та куди там, напевно. Ні, все чудово. Тепер можна прокинути, там ти б'є 200 шкоди, ніби небагато, нехай та голова гідри трішки нам затягне бій. Скільки, до речі, голова гідри має? 4000, а показники 18 тисяч. Ну, типу, не така вона вже й потужна, ця голова. Так, добре. Зелені давайте. Все одно цей лікар лікується, як не в себе. Потрібно знову чекати всю ударку і вже аж потім бити. Давайте ось так, да, знехтуємо жовтими камінчиками, ну тим не менш. Доберемо зараз все. Так, у нього з'явилася інша голова гідри, яка з'являється. Добре, б'ємо. Спробуємо бити. Можливо, ми лікаря проб'ємо. Ні, вони потужні. Жовтий. Можливо, жовтим доб'ємо під зріз броні все-таки. Ну, фіолетовим я б точно не добивав би, тому що фіолетовий герой у мене лише один. Тому, скоріше за все, мені б не вистачило фіолу. Так, зріз броні зник. Давайте його поновлювати. Є така справа. Б'ємо. Так, що ж таке? Тільки не з'явися зараз ця голова гідри знову. Хоча, в принципі, перезарядилась. Тож не страшно. Так, вистачило. Добре, їдемо далі. Середні 130 урона 5 випадковим ворогам. Всі вороги отримають мінус до міткості. Знімає посилення. 250 урона цілі і половинку по краям знімає посилення у ворогів. Ну, ніби труїння немає.
Але ось той, що випадково б'є, він же ж може випадково влучити там тричі в одну ціль. Це буде дуже неприємно. Ну, комбінуємо. Жовті, зелені. Потім, ну ніби в нас є якийсь хід, можливість, хотів сказати, я почекати, щоб зібрати потім зелені, але вони самі зібрались. Це дуже непогано. Те, що пішли зайві зелені, це погано, звісно. Так, потрібно Олафа лікувати, тобто рятувати. І мені потрібно було спочатку вдарити з остразом, а потім лікарем підлікуватись. Давайте чіпати ось цього. Так, Олаф, ти з кого диспелер вибирає посилення всіх ворогів. Ну, давайте знімемо з нього цей щиток. Чудово. Жовту трійку в застраза кидати. А чому ні? Давайте, можливо, він потім після цього, хотів сказати, я вдариться в контру і загине. Так навіть також непогано. Не буду я чекати зріз броні, тому що нам повинно шкоди вистачити. Зробимо ось так, знімемо посилення з цього лікаря, щоб вона швидко не заряджалась. Чудово. Так, ще жовтенький, зараз фіолет. Було б непогано. А, є камінчик на фіолет, щоб добрати. І добиваємо. Так, ще один бій. Права сторона пасивна. А ліву сторону краще не чіпати. Фіолет. Фіолет і Олаф. Я кажу фіолет. Жовтий Олаф і ще один. Але мені ніби сподобалося пограти через двох лікарів. Якщо не зовсім все критично зі камінчиком, то можна тоді в такому випадку один одного страхувати. Давайте жовті, Думбрінгера краще поки що зараз не чіпати. В лікарів поскидаємо зайве. Тут обережно, ну тут прийдеться його чіпати. Дуже багато синього. Добре, прийдеться робити ось так.
Спробуємо дібрати обережно один камінчик нас. Хотів сказати, я не відлікуватися, але обережно не вийшло. Боляче. Давайте ось так через комбо, мені потрібні зелені. Ну, Думбрінгер зараз нікого не вб'є, він мало б'є. Як же ж погано. Ми зараз затруїмося, я просто можу лікарів не пробити. Скільки в Брінгера життя? 1400. А чому ти так показуєш так багато в тебе? Два зелених. Ну добре, давайте будемо ризикувати. Зеленого камінця достатньо, там мінус броня. Ну добре, з одним розібрались. Що робити далі? Ось так, доберемо ось того і подивимося, чи не дотруїмось. Не дотруїлись. Зріз броні. Ну мені немає сенсу бити, я ще й під осліпленням. 2400, ну я ніби не дотруюсь з остразом, якщо вони, правда, пальцем в нього не тицнуть. Олаф, не вздумай. Дякую. Так, ти лікуєш, ти й не б'є. Ще один хід чекаємо. Шкода, що фіолет пішов. Так, ріжемо броню, дивимось, на що це схоже. Чудово. Під зріз броні їм доволі таки непогано влітає. Так, топ-1 навіть вийшов, 3200. Ну, з краєчку, але враховуючи те, що перший день було дві поразки, то це все ще доволі таки непоганий результат. Ну, якщо чесно, грається цей турнір так за інерцією. Він перший, толком нічого ще не розумієш, граєш, я ж кажу, тим, що є. Таке. Через те воно і бета. Там і нагороди будуть ніякі. Ну, але приємно все одно, що щось виходить. Що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.